Сине-бело-голубой реет флаг над головой. Так назначено судьбой, Днепр, мы всегда с тобой. Видит Бог, Он всем судья, не устроит нас ничья. Цель Днепра всегда одна, лишь победа нам нужна. В мире не было и нет клуба лучше, чем наш Днепр. Ведь недаром шар земной сине-бело-голубой.
Ми з вами знаходимося на виставці, присвяченій сторіччю футбольного клубу "Дніпро". Вона була ініційована спортивним журналістом Дмитром Москаленком. Саме він звернувся із таким проханням розмістити його виставку, його колекції в нашому музеї. Крім того, він звернувся до багатьох колекціонерів, вболівальників із проханням надати для цієї виставки експонати. От ми бачимо шарфи представлені, фотографії раритетні представлені, різні футболки часів чемпіонства Дніпра в Радянському Союзі 83-88 років, вимпели раритетні і багато інших експонатів, ну, таких як от програмки, кубки різних років. Починається виставка із самих давніх фотографій, самих перших фотографій найпершої команди 1915-го, ось перша фотографія, 1918-го. Це саме перша команда. Далі йдуть ось 20-ті роки, 30-х років команди. І от досить цікаво є ось ця фотографія 1939 року.
На відкриття виставки цієї прийшла жінка, і вона, коли переглядала цю виставку, вона побачила на ось цій фотографії свого батька. Ось він. Другий зліва. Він в 1939 році був капітаном команди футбольної. Ну, далі ми бачимо, ідуть 40-ві роки і 50-ті роки, от, до 58-го року. Вище ми бачимо от шарфи різних років, починаючи від найпершого шарфа команди Дніпро, ось такий він, таких незвичних досить для сучасної людини, для сучасного дніпрянина кольорах, сіро, біло, червоні кольори. В 1987 році були такі клубні кольори. Ну і більш пізні, вже сучасні шарфи команди Дніпро. Далі от ми в вітрині бачимо раритетні фотографії. Це фотографії команди 1983 року, вже більш пізнього періоду, і футболки відомих гравців того часу. Далі ми бачимо от фотографії 1960-х років, початку 60-х років. Саме в ці роки Дніпро отримує свою сучасну назву Дніпро. Клуб починає так називатися. Далі от ідуть фотографії 60-х років, команди цих років, кінець 60-х, от моменти відпочинок, тренування, командні фото, групові фото, футболки відомих гравців 80-х вже років. І от далі йдуть фотографії кінця 60-х років і початку 70-х років фотографії. Саме в цей час Дніпро виходить до вищої ліги. Трохи вище от представлені шарфи, це вже сучасного періоду і шарф сучасного періоду Дніпра, і шарф із фіналу Ліги Європи 2015 року із Варшави.
Далі ми бачимо, от в вітрині представлені програмки різних років, з різних матчів, як єврокубкових, так і інших матчів. І от кубки, кубок бронзового призера чемпіонату України 2003-2004 років і Кубок Монтевідео 1988 року. Також в вітрині представлені медалі різних років. От медаль 1971 року Дніпра, медалі вже часів сучасної України. От, наприклад, за третє місце у чемпіонаті України 1994-95 років. Колекція значків із колекції Дмитра Москаленка та багато інших експонатів цікавих. Досить цікавою є ось ця медаль із матчу пам'яті Євгена Мефодійовича Кучеревського. Далі представлені фотографії початку 70-х років, коли Дніпро виходить в вищу лігу. Остання вітрина, в останній вітрині ось цій, саме тут, у нас представлений кубок Незалежності Марокко 1988 року, раритетні вимпели часів Радянського Союзу і фотографії 80-х років. Тут ми бачимо фотографії початку 70-х років, коли Дніпро вже починає грати у вищій лізі. От, фотографії абсолютно різних років, з 1971 року, от 72-й, 74-й, до кінця 70-х років. І от останні фотографії тут ми бачимо 82-м роком закінчується. Саме в цей час команда вже остаточно сформувалася і набралася максимальних сил. Трохи вище у нас представлені шарфи. Починаються ось шарфи команд, яким протистояв Дніпро саме в єврокубкових матчах. От перший шарф Трабзонспор, Левський Софія і інші шарфи. Саме з цими командами, от по черзі, як вони тут у нас розміщені, так Дніпро в єврокубкових матчах зустрічався із цими командами, шарфи яких ми бачимо.
Далі в нас ідуть фотографії 80-х років. От 82-й рік і знаменний для Дніпра 83-й рік. Ось бачимо команду 83-го року. Ось фотографія команди вже після того, як вони вибороли в своєму золотому матчі чемпіонство в матчі проти Спартака. От ми бачимо саме табло із результатами цього матчу. От, бачимо, останній гол був забитий на 85-й хвилині футболістом Лисенко. Він був вирішальний і з рахунком 4-2 Дніпро виборов чемпіонство, виборов золото, став чемпіоном Радянського Союзу. Далі у нас ідуть фотографії от середини 80-х років до 86-го року, 87-го і фотографії 88-го року команди. Ось групові фотографії команди. Саме в цей рік команда здобуває друге чемпіонство Радянського Союзу. Трохи вище от представлене продовження шарфів команд суперників Дніпра в Єврокубках. Далі у нас ідуть фотографії вже сучасного періоду, ну, для когось сучасного, для когось це ще далеке минуле. От початок саме українського чемпіонату, початок 90-х років, 91-й, 92-й роки фотографії, 93-й. Саме в ці роки Дніпро починає займати свої перші призові місця в чемпіонаті України. Далі от ідуть фотографії початку 2000-х років і вже далі середини 2000-х, коли починає формуватися вже команда Дніпро в її майже сучасному складі. І от фотографії вже останніх років Дніпра в його сучасному золотому складі. І фотографії, от самі останні фотографії команди, закінчуючи 2018 роком. Трохи вище йдуть ось продовження шарфів команд суперників Дніпра в Лізі Європи, в Єврокубках.
Далі от у нас іде вітрина із матчевими шарфами команди. І ось такий вимпел команди Дніпро 87-го року. Програмки деякі із деяких матчів, вимпели і фотографії команди. Далі ми бачимо фотографії відомих всім тренерів. Багато хто може впізнати таких тренерів, от як Євген Мефодійович Кучеревський та інших. Далі от у нас продовження фотографій <coughs> із тренерами. Багато хто впізнає таких тренерів, як Лобановський, він тренував довгий час команду, Кучеревський. От, далі ми бачимо вже Протасов, який в свій час грав в Дніпрі, не просто грав, виборював чемпіонство. Далі ми бачимо фотографії відомих гравців Дніпра, чемпіонів, чемпіонів Радянського Союзу, олімпійських чемпіонів. От, бачимо фотографії Протасова, Литовченка, Дем'яненка та інших відомих гравців, чемпіонів Радянського Союзу, олімпійських чемпіонів 80-х років. Трохи далі ми бачимо от фотографії вже чемпіонів, яких на даний момент вже з нами немає. Далі йдуть плакати вже з сучасного періоду із відомими сучасними гравцями. Плакати, от ми бачимо календарі, які із командою сучасного періоду. І от ми бачимо, тут закінчуються шарфи єврокубкових суперників Дніпра. От, бачимо останні шарфи. Це вже шарфи суперників, з якими Дніпро зустрічався в 2015 році на фіналі Ліги Європи в Варшаві. А далі в нас представлені фотографії моментів вручення кубків багатьох різних років. Ну, в основному це 80-ті, от ми бачимо 70-ті роки.
Gekommen. Jedin, etwas ungeschickt hier. Vastic ist da noch dabei. Herrlich diese Einstellung jetzt. Hat der Bacher geschaut, obwohl er bedrängt wurde. Jedin kommt nicht an den Ball. Vastic hüpft mit dem Ball ins Tor. 1:1.
Ja, jetzt kann man sich auf spannende zweite 45 Minuten gefasst machen. Und vielleicht hemmt das ein bisschen diese, ja, Gelähmtheit möchte ich nicht sagen, aber das übervorsichtige Agieren von Admira Wacker. Jetzt ist aber, glaube ich, aus. Jawohl, das ist der Pausenpfiff von Schiedsrichter James McCluskey. 1:1 hier in der Südstadt durch ein Elfmeter-Tor von Beneschar und einen Heber von Bacher.